Командами Respect Луцьк та Штурм Ширяєва. Зараз у нас такий якраз Штурм, який грає у жовтій формі. Відповідно, Respect грає у біло-блакитній. Зараз моменту Штурма Златко рятує свою команду. І зараз Руслан Суткін. Ну і арбітри цієї зустрічі Владислав Харченко, Запоріжжя та Владислав Шендерюк, Івано-Франківськ, спостерігач арбітражу Максим Шубінський, Київ. Зараз момент не забиває у нас відповідно Сорочук, який зараз, до речі, з м'ячем іде. Сорочук поки що сам іде на трьох суперників. Сорочук, Сорочук далі пас дає на Петряєва. Тут назад віддає на Дячка, Дячук прориває зараз і рятується. Після цієї гри буде е, другий поєдинок серії за п'яте місце. Зараз момент тим часом Респекта почав показувати зуби і вже далеко не завжди можна було його так легко обіграти. Зараз момент тим часом у Штурма. Дранчук на м'ячі прориває, зараз він забиває, зрештою Дранчук. Забиває він на сьомій хвилині. Респектом та Штурмом. Зараз Штурм атакує Картичак, зараз помиляється Картичак, Сосоловський на м'ячі. Сосоловський, Сосоловський, чому відразу не віддав пас на Петряєва? Мож... А Петряєв пішов далі, а пробиває зрештою Дячок. І зараз простріл пробивав Ковальчук, але влучив він суперника, відбувається зараз Штурм. Зараз з моменту Петряєва зрештою міг бути. І зараз лучани наприкінці першого тайму зрівняти рахунок, але зараз вже йде перед Пилипенко, три два, зараз атака може бути у Штурма. Пилипенко зараз розганяє атаку, віддає пас далі на Дранчука, Дранчук, Дранчук, Дранчук пробиває сам. І за чотири десятих секунди до кінця першої половини зустрічі удар по воротах відбувається. Двох хвилин у нас іде у другому таймі матчу між командами Штурм Ширяєв та Respect Луцьк. Зараз моменту Сорочука і Луцька. Помиляється зараз Сорочук моменту Дранчука, Дранчук, Дранчук, Дранчук. Дранчук зараз дає пас, тут не забиває зрештою Пилипенко. Невеличкий такий заміс, зрештою зараз від Сорочука. Розуміє між гравцями Респекта, призвело зараз до кутового. Зараз Пилипенко прориває, Златко рятує Шевченко, щоб забрати м'яч до своїх рук. Іде зараз Пилипенко вперед, пробиває він у ближній кут знову ж таки. Поновилася у нас зараз гра між командами Штурм Ширяєва та Respect Луцьк. У нас, нагадаю, наразі рахунок один нуль, зараз Respect м'яч прихоплює Петряєв, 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 пас на Сорочука, пробиває Сорочук у ближній кут. Пробиває зараз Пилипенко і забиває зараз Пилипенко, м'яч від руки, від руки Златка залітає в ворота і забиває нас сімнадцятий номер. Проходить передача на Сорочука, зрештою зараз намагається Кольчук, м'яч перехопити, не перехоплює, зараз контратака може бути у Штурма натомість і зараз рахунок стає три нуль. Дранчук у нас оформлює дубль. І тут треба ще сказати от такий цікавий момент, що от, це вже друга зустріч між Респектом та Штурмом. Це турнірі зараз чотири нуль рахунок стає. І забиває у нас знову Дранчук, третій гол, він забиває. Штурм трохи відпочивши, зігратиме, зіграє проти Варатика з Коломиї, а зараз у нас лунає.